Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо вибіркові вірші, записані у Новому Заповіті стосовно апостола Павла. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. Прочитаємо наступні біблійні вірші. Діяння святих апостолів, шістнадцятий розділ, вірші перший по третій. І прибув він у Дервію і Лістру, і ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Павло захотів його взяти з собою і, взявши, обрізав його через юдеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Гелен. Дії святих апостолів, двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш. Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними, і увійшов в храм, і звістив про виконання днів очищення, так аж за кожного з них була жертва принесена. Про видіння Ісуса Христа апостолом Павлом та його спасіння ми можемо читати у дев'ятому розділі книги Діянь апостолів. Обрізання Тимофія апостолом Павлом відбулося під час другої месіанської подорожі апостола Павла. А те, як апостол Павло очистився, щоб увійти в храм в Єрусалимі, та принесення жертви для входу в храму відбулося вже після другої месіанської подорожі апостола Павла, незадовго перед його арештом. То хіба обрізання Тимофія та очищення апостола Павла для входу в храм не суперечать вченню Нового Заповіту? Сьогодні ми дамо відповіді на ці запитання. У книзі Дій святих апостолів ми читаємо, як апостол Павло після своєї другої месіанської подорожі вирішив подорожувати до Єрусалиму на День П'ятидесятниці. Дії апостолів, двадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Бо Павло захотів поминути Ефес, щоб йому не баритися в Азії, бо він квапився, коли буде можливе бути в Єрусалимі на День П'ятидесятниці. Чому апостол Павло спішив до Єрусалима на День П'ятидесятниці? Тому що закон зобов'язував кожного юдея чоловічої статі прийти до Єрусалиму на три річні свята, включаючи День П'ятидесятниці. День П'ятидесятниці ще відомий як Свято тижнів.
Книга Вихід, тридцять четвертий розділ, двадцять третій вірш. Тричі в році вся чоловіча стать буде являтися перед лице владики Господа, Бога Ізраїлевого. Повторення закону, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Три рази в році вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа, Бога твого, у місці, яке він вибере, у свято опрісноків, і в свято тижнів, і в свято кучок. Апостол Павло вирішує йти до Єрусалиму, незважаючи на пророче попередження про небезпеку для його життя. Дії апостолів, двадцятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять третій. І ось тепер, побуджений духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий у кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Ці пророцтва не зупинили апостола Павла, хто був рішучим виконувати свій обов'язок. Коли апостол Павло прибув до Єрусалиму, він був гостинно прийнятий братами у Христі. Дії апостолів, двадцять перший розділ, вірші сімнадцятий по двадцятий. А коли ми прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. А другого дня Павло з нами подався до Якова, і всі старші посходились. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганами. Як вони це почули, то славили Бога. Однак Яків та старійшини повідомили апостола Павла про одну проблему. Дії апостолів, двадцять перший розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили: Бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами, навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували і не дотримувались звичаїв. Тут ми читаємо про тисячі юдеїв, хто увірували в воскреслого Ісуса Христа. Ті віруючі юдеї залишилися вірними закону Мойсея. І проблема була в тому, що вони думали, що апостол Павло навчає інших юдеїв відступити від закону Мойсея, не обрізати своїх синів та не дотримуватися звичаїв. Звістка Євангелія поширилася Єрусалимом.
Багато юдеїв увірувало, тисячі юдеїв увірувало, і всі вони залишилися ревними оборонцями закону. І це для юдеїв є правильно. Якби це було неправильно, то тут апостол Павло мав би можливість визнати, що він дійсно навчав юдеїв покинути закон Мойсея разом з заповіддю обрізання для юдейських синів. Але апостол Павло цього не зробив. Євангелист Лука був автором книги «Дій святих апостолів». І мета євангелиста Луки в цьому уривку полягає в тому, щоби чітко показати, що апостол Павло був відданий своїй юдейській спадщині і що його пізніший арест був несправедливим у світлі цієї відданості. Щоби доказати свою відданість закону Мойсею та своєму покликанню як юдея, апостол Павло бере на себе обіцянку Назіра, яку Бог Ізраїлю дав синам Ізраїлю, про яку можна читати у книзі чисел у шостому розділі. Це була особлива обітниця для служіння Богу, під час якої людина не пила вина і не стригла волосся. Павло мав взяти цих чоловік, очиститися з ними і оплатити їхні витрати на пожертви. Дії апостолів, двадцять перший розділ, вірші двадцять третій по двадцять шостий. Отже, зроби це, що порадимо тобі. Ми маємо чотирьох мужів, що обітницю склали на себе. Візьми їх та і з ними очисться, і видатки за них заплати, щоби постригли їм голови. І пізнають усі, що неправда про тебе їм сказане, та й що сам ти закона пильнуєш. А про тих із поган, що ввірували, ми писали, розсудивши, щоби вони береглися від ідольських жертов та крови і задушенини та від блуду. Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними, і ввійшов у храм, і звістив про виконання днів очищення, так аж за кожного з них була жертва принесена. Апостол Павло зробив так, як і йому порадили Яків і старійшини. Однак його все одно заарештували через чутки, ніби апостол Павло був проти закону. Дії апостолів, двадцять перший розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. А коли ті сім день закінчитися мали, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу і закону та місця цього усіх усюди навчає. А до того у храм упровадив і геленів, і занечистив це місце святе».
Деякі коментатори стверджують, що, прийнявши обітницю Назіра, апостол Павло під тиском пішов на компроміс. Це є нісенітниця. Нам би всім бути такими вірними, як був апостол Павло. Чи той апостол Павло, кого за його віру били батогами та каменували, та знав, що його арештують в Єрусалимі, пішов на компроміс? Звичайно, що ні. Звернемо увагу, що євангелист Лука в тому самому уривку пише, що старійшини нагадали про те рішення, яке вони прийняли у п'ятнадцятому розділі щодо поганів. Дії апостолів, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. А про тих із поган, що ввірували, ми писали, розсудивши, щоби вони береглися від ідольських жертов та крови і задушенини та від блуду. Чому євангелист Лука включив ці вірші посеред цієї історії? Тому, щоби чітко показати різницю між покликанням в одній єдиній вірі, різницю між покликанням юдеїв та покликанням поган. Апостол Павло, будучи юдеєм, не перестав бути юдеєм і після того, як він увірував в Ісуса Христа. Юдеї, хто увірували в Месію, не навертаються в іншу віру, тому що проповідування Христа розп'ятого та воскреслого не є для юдеїв новою релігією, а сповнення пророцтв та обіцянок, дані народу Ізраїлю, що записані в Старому Заповіті. Ті релігійні юдеї, хто увірують в Ісуса Христа, перестають бути сліпими до своїх власних писань. Пригадаємо, куди пішов апостол Павло зразу після свого народження від Бога. Дії апостолів, дев'ятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска. І зараз, видящий він став, і вставши охрестився, і прийнявши поживу, на силах зміцнів, і він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. Дії апостолів, сімнадцятий розділ, десятий вірш. А брати відіслали негайно вночі Павла і Силу до Верії, і, прибувши вони, пішли в синагогу юдейську. Дії тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Як були в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських. Дії тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії, а дня суботнього до синагоги війшли і посідали. Дії вісімнадцятий розділ, четвертий вірш. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів.
Звернемо увагу, які були звинувачення проти апостола Павла та що говорив апостол Павло у свій захист. Дії апостолів, двадцять перший розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. Азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу і закону та місця цього всіх усюди навчає. А до того храм проводив і геленів, і занечистив це місце святе». Дії двадцять другий розділ, вірші перший по третій. Мужі, браття й батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більше настала. А він промовляв: «Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті у ніг Гамаліїла, докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні». Дії двадцять третій розділ, перший вірш. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога усім добрим сумлінням». Дії двадцять третій розділ, шостий вірш. І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей і син фарисея. За надію на воскресення мертвих мене судять». Я фарисей і син фарисея були слова апостола Павла на його захист щодо неправдивих звинувачень. Далі у двадцять п'ятому розділі книги «Діянь апостолів» ми читаємо слова апостола Павла, що він не провинився ні перед законом, ні проти храму. Дії апостолів, двадцять п'ятий розділ, перший вірш. А коли прибув Фест до свого намісництва, то він по трьох днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. Вірші шостий по восьмий. І звелів, щоби привести Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких винувачень, що їх не могли довести. Бо Павло боронився: я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти кесаря. Далі у двадцять шостому розділі ми читаємо, що апостол Павло підтвердив, що він жив як фарисей самої вимогливої юдейської секти.
Дії апостолів, двадцять шостий розділ, вірші четвертий по шостий. А життя моє змалку, що спочатку точилося в Єрусалимі серед народу мого, знають усі юдеї, які відають здавна мене, аби тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. І тепер я стою отут суджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям. І у останньому розділі книги «Діянь апостолів» апостол Павло підсумовує, що за все своє життя він нічого не зробив проти звичаїв юдейських, проти звичаїв отцівських. Дії, двадцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш. І сталося, по трьох днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися ж вони, він промовив до них: «Мужі, браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських. Та проте мене видано з Єрусалиму ув'язненого у руки римлян». Як і казали Яків та старші юдейські віруючі Єрусалиму, чутки, ніби апостол Павло сам не дотримувався закону та вчив інших юдеїв не дотримуватися закону, були лише чутками, які не відповідали дійсності. Апостол Павло поводився та одівався як істинний юдей. Протягом усього свого життя апостол Павло залишається фарисеєм, хто згідно з його ж слів, записаних у першому розділі послання до римлян, не соромився Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім і Геленові. Отже, висновок є такий. Ті юдеї, хто увірували в Ісуса Христа, залишаються покликаними зберігати свою історичну національну ідентичність як частину Ізраїлю. Бути частиною єдиного тіла Христа не скасовує національну відмінність юдеїв, що виражається у способі життя та традицій юдеїв. Апостол Павло дуже зрозуміло про це писав. Перше послання апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ, вірші сімнадцятий по двадцятий. Нехай тільки так ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його. І так усім церквам я наказую. Хто покликаний був в обрізанні, нехай він того не цурається. Чи покликаний хто в необрізанні, нехай не обрізується. Обрізання ніщо і ніщо не обрізання, а важливе дотримування Божих заповідей. Нехай кожен лишається в стані такому, в якому покликаний був.
Коли віра в Ісуса Христа почала поширюватися у першому столітті, тоді виникли два великі крила одного єдиного в Ісусі Божого народу – юдейське крило та неюдейське крило. Ці два крила були частиною єдиного тіла Христа. У той час жодна зі сторін не прагнула змінити іншу. Але тоді на початку існували юдейські віруючі спільноти в юдейських місцевостях, неюдейські віруючі спільноти в неюдейських місцевостях, а також змішані віруючі спільноти, де це було найбільш доречним. І усі ці віруючі спільноти були під єдиним пануванням Господа і Спасителя Ісуса Христа. Як ми бачили життя одного віруючого фарисея, ким був апостол Павло, месіанський юдаїзм бачив своє юдейське життя та ідентичність як продовження Божого покликання. Божий задум щодо юдеїв залишається той самий. Божий задум щодо юдеїв є, щоби юдеї через заповіт, який Бог уклав з Авраамом, Ісааком та Яковом, як обрана нація, є обрана для служіння Богу на землі та щоби принести благословення усім народам. Юдей, хто увірував чи увірувала в Ісуса Христа, повинен чи повинна зберігати свою власну ідентичність та спадщину. Асиміляція юдеїв, тобто втрата ідентичності, не є волею Бога. Прикладом віруючого в Месію вірного юдея для нас є фарисей апостол Павло. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.